Усім привіт, друзі! Сьогодні говоримо з вами про фінал Ліги Європи, в якому зійшлися непереможні. Як всі знають, Севілья ще ніколи не програвала фінали цього турніру, а Жозе Моуріньо ще ніколи не програвав фінали Єврокубків загалом. І після перегляду цього матчу так хотілося, щоб переможця так і не було. Але не для того, щоб обидві серії продовжилися, а для того, щоб обидві вони обірвались. Друзі, але перед початком огляду я нагадаю вам про те, що на сайті мого партнера компанії Favbet триває акція «Кіберпанк 2023», головною метою якої є допомога та підтримка Збройних сил України. Виконуй щотижневі завдання на сайті Favbet, набирай бали, допомагай ЗСУ та приймай участь у розіграші крутих гаджетів. Шукай деталі за посиланням у закріпленому коментарі. Наближаємо нашу перемогу разом.
Прокидайся, гравець. 2023. Майбутнє вже поруч. Знайомся, це Галич. Він розкаже, що тут до чого.
Твоя задача – допомогти ЗСУ. Щодня виконуй завдання, матиме шанс виграти сучасні гаджети. Хлопці на фронті отримають сучасну техніку. Деталі на сайті Favbet. Я вірю в тебе.
Відразу почнемо з головного. Навіть така мертва Севілья, вона дійсно мертва, тому що в цьому сезоні Севілья довго йшла <laughs> взагалі-то на виліт з Ла Ліги, потім змінили тренера, вилізли, але вилізли не так, як вилізла, наприклад, Астон Вілла. От Астон Вілла з Емері вилізла з низів аж у Єврокубки. І навіть в такому стані Севілья все одно бере Лігу Європи. В якому тоді стані вони можуть не взяти цей трофей? Хоча, якщо говорити саме про тренерів, то у Моуріньо була просто колосальна перевага над своїм опонентом, тому що Севілью зараз тренує Менділібар, у якого найкраща тренерська робота в кар'єрі – це 6 років в Ейбарі, який він там дивом тримав у Ла Лізі. Це дійсно диво, тому що у Ейбара не було ні ресурсів, ні взагалі нічого для гри в Ла Лізі, але він дуже довго тримав цю команду у вищому дивізіоні, аж поки все-таки не вилетів. Ну, там від долі не підеш. Він дуже класний мужик, приємний мужик. Це особливо гарно показано в серіалі Six Dreams від Амазона, де однією з головних героїнь була президентка Ейбару. І саме в сюжетах про неї дуже часто якраз з'являвся і Менділібар, такий приємний дідусь, який дуже любить схему з двома опорниками, такий тренер старої школи. Ну, дуже схоже на те, що робив Жозе Моуріньо в Манчестер Юнайтед, до речі. Сам же Жозе півфінал і фінал Ліги Європи зіграв за схемою 3-5-2. Якщо проти Байера там, в принципі, було зрозуміло, що відразу схема не 3-5-2, а все-таки 5-3-2, яка поступово переходить в 8-1-1, бо команда тримає просто результат. То все-таки в фіналі, доки у Дібалу і Пелегріні, у лідерів команди, сил було достатньо, команда тримала саме структуру 3-5-2. Більше тайму команда тримала цю структуру з високими латералями, грала на обох половинах поля і була, в принципі, такою копією Інтера. Нехай не дуже гарною, але все-таки копією Інтера. І В цьому є головна проблема цього фіналу, тому що Севілья, як я вже сказав, ну, мертва команда в цьому сезоні, Севілья є поганою копією своїх непоганих версій, а Рома є такою поганою копією Інтера. Команди дали класну рубку, але не гру. Глобально були команди в цій Лізі Європи, які могли б дати кращий фінал. Було б цікавіше. Звісно, що можна говорити, що які ж вони ті круті команди, якщо їх немає в фіналі, а ті, хто є в фіналі, вони апріорі сильніші, бо вони ж тут знаходяться. Але це занадто плоско, тому що футбол – це ж гра необ'єктивна. І в цьому якраз її краса. Тому що якщо ви скажете, що, наприклад, в парі Байер-Рома, де Байер грає матч на половині поля Роми, виграє за ударами 23-1 і не проходить далі, в цьому матчі Рома була краща, то, в принципі, я не знаю, як на це реагувати. Ну, зрозуміло, що так можуть сказати тільки люди, які просто хочуть говорити не так, як всі. Вони хочуть йти проти натовпу. Навіть неважливо, якщо їхні думки звучать як повна дурня. Але для мене апріорі не може бути команда крутою, якщо вона нічого не пропонує в атаці. Жозе непогано скопіював Інтер, але коли Інтер переходить з оборони в атаку через Лаутаро, Лукаку, Джеко, Челханоглу, Барелу, то це означає, що вони після оборони йдуть забивати голи. А що стосується Роми, особливо других таймів Роми, то там атаки немає майже ніякої. Там є або довгі передачі на нападників без підтримки з глибини, або взагалі нічого немає. Ще перед Байером за кілька хвилин до закінчення другого поєдинку проти Феєнорда Рома вилітала від Феєнорда. Але вона встигла якимось дивом там вискочити. Команда не виграє 7 турів поспіль в серії А. І при таких результатах команда могла виграти ще й Єврокубок на безкінечному фарті. Тому що команда встигла проскочити там дивом Феєнорд, не пропустила якимось дивом від Байера, але цей сезон показує, що дива все-таки мають властивість закінчуватись. Арсенал – найяскравіший приклад. Команда дуже довго йшла на першому місці в АПЛ, трималась, трималась. Всі команди, які так довго йшли на першому місці в АПЛ, завжди вигравали чемпіонат, але Арсенал тримався на цьому першому місці і за рахунок немаленької кількості перемог там після 80-ї хвилини, навіть після 90-ї хвилини, останнім ударом в матчі. Тобто це все було дуже і дуже поруч з втратою очок, і це не могло тривати вічно. Не дивлячись на невелику силу Севільї в цьому сезоні, у них все-таки продовжувала зберігатися ця магія свого стадіону Рамон Санчес Пісхуан, де вони прибивали всіх. ПСВ отримав 3, Фенербахче 2, Манчестер Юнайтед 3, Ювентус також не витримав і здався на цьому стадіоні. Вони забили 10 голів тільки вдома в плей-офф, а головне, кому вони забили. Рома не проходила таких суперників, як Манчестер Юнайтед, як Ювентус, і, скоріше за все, вона могла б їх навіть і не пройти. Тому вже з цієї точки зору Севілья більше награла на фінал.
Зрозуміло, що команди не обирають собі жереб, не обирають собі сітку плей-офф. УЄФА божиться, що кульки вони не підігрівають, але навіть з цієї точки зору схожа ситуація саме в Лізі чемпіонів, коли Інтер не зіграв у плей-офф жодного матчу проти дійсно сильного суперника і вийшов у фінал, а Манчестер Сіті прибив уже Баварію і Мадридський Реал. Ну як після цього ти можеш не виграти трофей? Ну це було б несправедливо по відношенню до себе. Це не значить, що Інтер повинен здаватися і віддавати Манчестер Сіті перемогу за те, що вони Баварію і Реал прибили. Ні. Але коли ти вже проходиш таких суперників, як Баварія і Реал, то треба доводити до кінця діло. Так само і Севілья. Коли ти проходиш Манчестер Юнайтед і Ювентус, то треба вже доводити все це до кінця. Як я вже сказав, команди видали матч рубку, тому глибоко в тактичні моменти ми не поліземо, тому що лізти там, в принципі, нікуди, там немає що розбирати. Є загальна картина, я вам її зараз покажу, і, в принципі, це все, що треба знати з тактичної точки зору. В принципі, напевно, щось схоже буде і у фіналі Ліги Чемпіонів, де є краща версія Роми, а саме Інтер. Як Рома обороняється? Вона захищає площину воріт, площу воріт, точніше, а не площину. В три центральні захисники. Вони не йдуть страхувати своїх крайніх захисників, своїх латералів, вони працюють тільки по площі воріт. Перед ними є три центральних півзахисники ще, перед ними ще є два центральних нападники, тобто 8 чоловік обороняють центральний коридор. Значить, де є простір, простір є тільки на флангах. І саме звідти Севілья й намагалася розвивати свої атаки, саме туди вона просувала м'яч, вона робила то діагональні передачі, то низом, виходила на подачі. Не знаю, скільки подач вона зробила, але здається, що багато, <laughs> можливо, 156. Ну, звісно, що ні, але багато подач зробила Севілья, все в нікуди майже. Тому що у них є високий Еннесірі, питань немає, але проти нього грає три центральні захисники. Ну окей, не всі три проти нього, двоє проти нього грають завжди. Як він збирався там вигравати боротьбу, я не знаю. Але нічого іншого Севілья запропонувати не могла, поки у команд були фізичні сили. Рома все робила правильно, ще й, окрім цього, вибігала в контратаки. Найкращий момент Роми в атаці в цьому поєдинку був зіграний на 10-й хвилині, коли після переведення опорник Севільї провалився, Фернандо, він чомусь побіг у ворота, він побіг страхувати своїх центральних захисників, які взагалі цього не потребували. Вони займали правильні позиції, їх було більше перед воротами, аніж суперників. Там був, здається, тільки один Абрахам в площі воріт, а опорну зону треба було захищати Фернандо, який, в принципі, спочатку правильно розташовувався, а потім чомусь забіг дуже глибоко. І це була дійсно така єдина класна позиційна атака Роми за весь поєдинок. Все інше було або хаотичним, Або, ну так скажемо, не тим, що викликало якийсь би ефект вау. Чому взагалі ця атака сталася? Хто тут головний? Головний тут Пауло Дібала. Тому що Пауло Дібала був тією проблемою, яку Севілья не могла вирішити, тому що Дібала для них футболіст занадто високого класу. Якщо в нього йде гра, в принципі, все, що ти можеш робити проти нього, це в кращому випадку фолити. Ви ж чули, що сказав Гвардіола недавно на питання про секрет свого успіху. Він сказав все дуже просто: Мессі, Левандовський, Агуеро, Холланд. Тому що в кінці кінців все вирішують футболісти і якість цих футболістів. І Дібала був для Севільї дуже великою проблемою, якби він був готовий грати 90 хвилин, а якщо і 120, то я думаю, шанси Роми були в цьому поєдинку вищими. Але найбільшою проблемою, яку так і не змогли вирішити команди, стала проблема суддівства, тому що незадоволені були всі. І я тут, в принципі, на боці всіх, тому що Тейлор дійсно допустив, на мою думку, по одній результативній помилці і в бік Роми, і в бік Севільї. В принципі, це вже більш-менш справедливо, але з іншого боку, так не має бути на топ-рівні. Жозе Моуріньо після гри роздасть інтерв'ю, де просто знищить Тейлора. Потім після матчу з'явиться відео, де він уже біля автобуса буде кричати Тейлору лайливі слова і посилати того кудись там. Не посилати навіть, він просто сказав, що те, що він зробив, це ганьба. А перед ганьбою було там ще, був такий прикметник такий. І, в принципі, це ж не новина. Для Жозе Моуріньо це абсолютно не новина. Але на суддівських моментах я все одно трошки пізніше зупинюсь, тому що там дійсно є пара цікавих епізодів. Дивіться, гол Роми. Все починається з того, що йде боротьба за нейтральний м'яч в центрі поля між Ракітічем і Крістанте. Ракітіч цю боротьбу, ну, начебто як виграє, він закриває м'яч корпусом, він у нього під контролем, він намагається його зберегти. І Крістанте бере і просто стримує його руками. Ні про яку боротьбу за м'яч не йдеться з боку Крістанте, тому що він того м'яча навіть і не бачить. Він грає просто в гравця. М'яч йому по барабану. Ну, зрозуміло, що, на мою думку, це фол. Але окей, суддя не свиснув, ВАР подивився також, нічого не сказав. Ну, напевно, це тоді не фол. Хоча, ну, максимум, що я можу сказати, це те, що це можна списати на англійську манеру суддівства. Ну окей, це спишемо. А що тоді говорити про декілька інших епізодів, до яких ми все-таки перейдемо пізніше. Тому що окремо я спочатку хочу зупинитися на головній проблемі Моуріньо, яка, в принципі, визначає обличчя всього цього фінального поєдинку. Моуріньо знає тільки один спосіб вигравати важливі поєдинки. Там команда повинна забити першою, потім команда повинна обороняти цей результат. В принципі, це майже завжди його рятувало, це приносило результат, але з кожним роком представники правого футболу, вони все-таки виграють все менше і менше трофеїв, більше уваги і більше успіху досягають саме тренери лівого, так скажемо, футболу. Ті, які хочуть забивати більше, ніж пропускати менше. Для них забивати це в пріоритеті. Наприклад, так як колись говорили про Моуріньо, коли увесь світ сходив з розуму, там скільки це вже було, років 15 назад, або навіть трошки більше, зараз так говорять про Де Дзербі. Приблизно те ж саме, ну, в плані саме посилу, але футбол вже зовсім різний. І тому, за великим рахунком, плювати на команду. Вони працюють в першу чергу на свій імідж, але між ними є одна ключова різниця, і про неї я скажу вже в самому кінці огляду. Дуже багато чого переношу на потім, але якось намагаюся так побудувати історію. Окей. Не так давно Жозе Моуріньо дав інтерв'ю, в якому ще раз сказав, що він змінився. Пам'ятаєте, він в Тоттенхемі таке казав, і тоді збрехав, і зараз він те саме сказав, і знову збрехав, тому що люди не змінюються. До речі, він там сказав, що ключове, в чому він змінився, він кожного разу придумає щось нове, в чому він змінився, так ось зараз він змінився в тому, що він намагається допомогти досягти успіху іншим людям, а не собі. Тобто він прямим текстом і зізнається, що раніше він працював тільки на свій успіх. А яким чином? Як він цього досягав? У важливих поєдинках його команди виходили, в принципі, майже завжди з одним планом. Вони повинні забити першими і потім обороняти цей результат. Ну, якщо вдасться забити ще раз, класно, але в принципі 1-0 цього буде отак для перемоги, що в принципі по документам і є правдою. Футболісти замість того, щоб продовжувати атакувати на суперника, який вже знаходиться в невигідній позиції, в позиції команди, яка програє, відходили до своїх воріт і мучились. Мучились і відбивались, і не давали забити своїм опонентам. Сучасні тренери вже давно зрозуміли, що коли твій суперник пропускає, то якраз це і є найкращий момент для того, щоб ще більше атакувати, тому що команда відкривається. Це вже давно всі пройшли, це показали на прикладах купи поєдинків ті ж самі німецькі тренери, наприклад. Але Жозе Моуріньо, як адепт правого футболу, тобто головне це пропустити менше, ніж суперник, він продовжує робити те саме десятиліттями, він не змінюється. І тому, якщо ми подивимось на статистичні графіки цього поєдинку, то ми побачимо, що Рома грає тільки тоді, коли їй немає чого захищати. Це очевидно. До рахунку 0-0 і уже в екстратаймах. Тому що команда до рахунку 0-0 знаходиться вище по полю, команда проводить більшу кількість атак, ніж суперник, при тому, що команда програє володіння протягом усього поєдинку. Тобто вони видають відрізок до голу, коли рахунок 0-0, і в екстратаймах, коли рахунок 1-1, коли немає оцієї необхідності захищати той нещасний один гол. Тобто команда може грати з позиції сили проти Севільї, але все залежить від тренерського плану. Жозе, коли команда забила перший гол, знову, напевно, відчув, що він схопив Бога за бороду. Він знову може легко виграти фінал, як він це зробив проти Феєнорда у минулій лізі конференції. Все, є один гол.
Ну і що, що ми можемо грати краще? Ідемо захищати 1-0. Але коли він посадив Рому в глуху оборону, то виявилось, що це ж не його Інтер 2009 року з Дзанетті і усіма іншими непрохідними людьми. Ще матч проти Байера показав, що Рома дозволяє супернику занадто багато, коли сідає в глуху оборону. Тут немає тих людей, які закриються наглухо, немає їх просто. Ну да, там проти Байера пощастило, але тут. І тут, щоб показати Жозе максимально наглядно, що це його план, це все утопія, що так воно не спрацює, футбол грає з ним злий жарт. Він заганяє свою команду так низько, я маю на увазі Жозе Моуріньо, що футбол йому показує, що будеш грати так низько, твоя команда буде забивати сама собі. З гри Рома після заміни Дібали взагалі не створить жодного небезпечного моменту, але при цьому створить небезпеку зі стандартів, і це буде дуже непогано. І декілька штрафних, Пелегріні подавав прекрасно, супермомент у Ібаньєса, супермомент у Білотті, потім удар в поперечину, там окей, там Бону все контролював. Але от, в принципі, немає про що говорити в тому сенсі, що на обидві команди за 2 години гри 6 ударів в площину воріт, і, в принципі, як таких моментів з сейвами майже то і не було. Тому перейдемо до суддівських моментів. Спочатку два епізоди з непризначеними пенальті. Ну, Пелегріні, окей, там занадто зіграв жертву і відразу отримав жовту за симуляцію, там все зрозуміло, очевидно. А от на Окампоса Тейлор спочатку повівся, а потім все-таки пенальті відмінив після перегляду ВАР. І за буквою закону все нібито правильно, тому що Ібаньєс спочатку торкнувся м'яча. І у мене немає жодних претензій до рефа з точки зору його рішення, тому що, ну, в принципі, всі розуміють, що так і треба приймати рішення в такій ситуації, але в мене все-таки є маленьке питання до таких рекомендацій. Тому що, що ми бачимо, якщо роздивлятися цей епізод більш-менш детально, то дійсно Ібаньєс спочатку торкається м'яча. Але він торкається його там буквально шипом, ледве-ледве його чіпляє, і м'яч як був на цій маленькій ділянці поля, так він на цій ділянці залишається. Тобто, в принципі, як такого відбору немає. Є маленьке торкання до м'яча, але при цьому м'яч нікуди не йде, ніякого впливу на м'яч майже немає, і Окампос може продовжувати рух з цим м'ячем, точніше, вже там виходити, напевно, на удар. Але він не може вийти на удар, тому що Ібаньєс його збиває. Чи можна це вважати за відбір м'яча? Якби Ібаньєс виткнув м'яч у Окампоса, тоді окей, все зрозуміло, питань взагалі немає. Але він його не виткнув і при цьому зніс Окампоса. Тобто, як такого відбору м'яча не відбулось, а удар по Окампосу відбувся. Тому у мене питання до таких рекомендацій. Ну і найголовніше, мабуть, украдена перемога у Роми в цьому фіналі, тому що не був призначений пенальті на 81-й хвилині за явну гру рукою гравця Севільї. І тут знову за рекомендаціями все правильно, тому що ми тут з вами бачимо ідеальну ілюстрацію, що ж таке природнє положення руки, коли рука невисоко піднімається, вона начебто десь біля тіла, так вона збільшує об'єм тіла, але ж вона не отак, значить це не пенальті.
Але народ, відстань від м'яча до гравця занадто велика, щоб приміняти тут якісь рекомендації. Тут захисники завжди прибирають руки за спину, щоб не втрапити в таку історію. Всі знають, всі використовують, скажімо, цей запобіжник. Тут захисник, ну ще ж це був, здається, Фернандо, опорник, він відверто зупиняє м'яч рукою. Знову ж таки, за рекомендаціями, за буквою закону, тут можна відмазати гравця Севільї. Але тоді нам треба змінити назву виду спорту. Це вже не футбол, це фут і трохи невисоко піднята хендбол. Все закінчилось серією пенальті, яку програв Моуріньо, можливо, навіть особисто, тому що він все одно далі захисту не дивиться. Він відправляє бити футболістів з захисного плану. Там спочатку Окампос у Севільї пробив настільки впевнено перший удар, що навіть відвернувся, тому що він вже побачив, що воротар завалився, значить він може забити настільки спокійно, наскільки люди не повинні бити в фіналах Єврокубків, але Окампос зробив дуже сильний психологічний хід з самого першого удару. А у Роми пішов бити опорник, пішло бити два центральні захисники, два центральні захисники не забили. Вибір пенальтистів дуже-дуже сумнівний. Чому? Тому що, по-перше, один центральний захисник вже забив автогол у цій грі. Нащо ти його так грузиш психологічно? Другий центральний захисник тільки що ось отримав по голові недавно в грі і, в принципі, йде, у нього тут кров на губах. Навіщо? Він отримав по кумполу. Ну, що ти від нього хочеш? У тебе на полі вийшов на заміну переможець Ліги чемпіонів Вейналдум. У тебе на полі вийшов на заміну пенальтист у складі Торіно Белотті. У тебе в екстратаймах вийшов технічний Ель Шаараві, максимально свіжий, нехай б'є. Ні, він бере оцих захисників, у нього вони повинні зробити все. Вони повинні під час основного часу не дати забити супернику, вони ще повинні бажано піти на стандарт і десь забити гол, вони повинні ще після матчу пенальті пробити. Футбол за межами захисту існує, Жозе, існує. Є ще й інші футболісти. Але Жозе ніколи не зміниться. Скільки б він разів про це не говорив і не намагався когось переконати, не зміниться. На полі всі рішення видно. І вони всі, навіть у виборі пенальтистів, направлені на оборону. Жозе поставив усе на цей фінал. Коли з Ювентуса знімали 15 очок в чемпіонаті, Рома могла поборотись за четверте місце і за вихід в Лігу чемпіонів через чемпіонат. Вона намагалася це зробити, але з часом стало зрозуміло, що Рома не витягне. Цю всю дистанцію не витягне команда, і Жозе зробив усю ставку на декілька матчів плей-офф Ліги Європи. Він притримував гравців в чемпіонаті, тому команда не виграє 7 турів поспіль, тому що йому потрібно берегти сили, десь трохи дати відновитися іншим футболістам, щоб вони все-таки виграли для нього ці кілька ключових поєдинків, тому що він хоче знову обдурити футбол і зайти в Лігу чемпіонів з чорного ходу. І дивлячись, насправді, дивлячись на ту кадрову ситуацію, яку була в Ромі, на ту величезну кількість травм, яка була в Ромі, треба, по-перше, звісно, питати у медичного складу, чому взагалі так відбувається, але то внутрішня кухня. Але якщо дивитися на ці вихідні дані, то, можливо, Жозе прийняв і правильне рішення. Він правильно зробив ставку все-таки на кілька матчів Лізі Європи, але ця ставка не зіграла. Але найголовніше, чому я вже дуже довго негативно оцінюю роботу Моуріньо, заключається в тому, що Ромі, як і іншим своїм попереднім клубам, Жозе не дає абсолютно нічого своєю роботою. Просто нічого. Так, звісно, можна сказати, що вони виграли цілий Єврокубок. Для Роми трофей – це щось неймовірне. Але це Ліга конференцій, яка взагалі не має існувати. Тому що коли я бачу вивіску Лех Познань Юргорден, я відмовляюся вірити, що це матч плей-офф Єврокубка. Ну це вже що? Це куди? Єврокубок, кращі серед кращих. Юргорден, Лех Познань. Коли Жозе піде з Роми, новий тренер, який прийде, не отримає взагалі нічого. Тому що команда при Моуріньо, як і інші команди з Моуріньо, вона страждала за результат. Вона не розвивалась, вона не будувалась, вона страждала за результат. Тепер повернемось до Де Дзербі в кінці і закриємо нашу історію. В чому різниця між представниками правого футболу, які працюють на свій результат, і представниками лівого футболу, які працюють на свій результат? Дивіться, якщо Де Дзербі дійсно працює на те, щоб в першу чергу про нього преса писала схвальні відгуки, класні статті, щоб про нього Гвардіола говорив приємні слова на прес-конференціях, це все класно. Але потім ні з того, ні з сього попадає Евертону 5-1, попадає Ньюкаслу 4-1, попадає Ноттінгему 3-1, виникають певні питання, так? Але після Де Дзербі, наприклад, в Брайтоні, залишаться футболісти, які, по-перше, ідеально знають принципи сучасного білдапу, не бояться грати в короткий пас в обмеженому просторі і під тиском біля своїх воріт, то що залишиться після Моуріньо? Що буде вміти оця Рома? На цьому все. Дякую за увагу. Надіюсь, вам сподобалось. Коментуйте обов'язково, ставте лайки, підписуйтесь. Найголовніше, ви знаєте, грайте і розумійте футбол.